Привіт! Мишка, кіт і гарбуз. Якось надвечір упіймав кіт мишку. "З'їм тебе", сказав кіт. "А що ти сьогодні їв на сніданок?" Спитала мишка. "Мишу". "А на обід?" "Теж мишу", муркнув кіт і прижмурив зелені очі. "А на вечерю будеш мене їсти?" "Ой, як нерозважливо", похитала головою мишка. "Ти їси без перестанку одну й ту саму їжу. От і подієш своєму здоров'ю шкоду. Тобі неодмінно треба покуштувати чогось іншого. Ну, хоч би гарбуз". Кіт злякався за своє здоров'я. "Гарбуз великий та несмачний", сказав він. "Як його їсти?" "А віднеси мене до гарбуза", мовила мишка, "і я охоче покажу, як це робиться". Кіт узяв мишку за шкірку і поніс. Вона почала показувати котові, як їдять гарбуз. Її гостренькі зуби запрацювали швидко-швидко, і кіт не щувся, як мишка прогризла дірку і шаснула в гарбуз. "Ова!" здивувався кіт. "Гарбуз проковтнув мишку. Добре, що я не став його їсти, а то він би ковтнув і мене". І кіт боязко відійшов геть.